Друзіки, всім привіт! З вами знову Олег, канал В поисках трофеїв. Друзі, сьогодні їду сам, без друга, без напарняги, без Давида. Він сьогодні зайнятий, тому їду сам. Їду, друзі, на вечірній кльов. Не думав їхати після трьох рибалок таких залікових. Ось, але е, я чого не думав. Я би і поїхав і сьогодні, думав би. Но не, но не їхав за те, що погоди немає. Тобто помінялась погода, вітра, дощі сильні. Ось, тому кожен час моніторю прогноз, друзі. І дивлюсь, що один показує є дощ, другий нема, третій п'ятдесят на п'ятдесят. Тому, як завжди, ви знаєте, рибаки вони маньяки. Рискнув. Рискнув, друзі, і поїхав. Мені там багато не треба, мені пару годин, щоб не було дощу, побомбити трохи судака і все, і додому. Тому, друзі, так, якщо пощастить, не буде дощу, я що я вийду на воду, а не буду на берегу чекати, поки він перейде, то щось половлю, щось вам покажу. Якщо я ж кажу, повезе, то буде відео, буде серія. Ось, тому так, друзі, не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі. <laughs> Все буде добре. Ось така у нас, друзі, залікова природа по дорозі до води. Все клас. Ну і там воно човен за, за мною. <laughs> Друзі, бачите, де я? Нахожусь в човні. <laughs> Накритий. Того, що там на вулиці происходить жопа. Зараз покажу. Бачите, друзі, рибацюги, вони маньяцюги. Бачите, які хмари воно. Страшні. І там іде сильний дощ. А я заховався. Так, друзі, розпогоджується трохи. Переждали ми страшну стихію. Ну там щось іще намічається, а тут таке вже просвіт пішов. Друзі, є перша покльовочка нарешті. О, лупив судачок. Порадував. Ну, показуйся. О, який буйний.
Ага, чим. Да, такий важкенький. Важкенький судачок. Ну, узяв. І на том дякую, як кажуть. От такий, друзі, судачечок. Біж. Порадував і клас. Кожні їхні покльовки, друзі, це дають можливість записувати відоси. Бо якщо б вони не клювали, то і відосів би не було. Бачите, яка погода, друзі. Тільки що була така стихія пройшла, такий дощ, подуло вітром. Я пересидів, і він швидко закінчився і пішов десь тою стороною. Тому все добре. Рибалимо далі. Якщо риба відзивається, відзивається риба в нас у пащу бере, не давить, значить, значить він голодний, значить у нього проснувся жор. Тепер головне, щоб вони не порозбігались із точки. <laughs> Бо якщо риба є на точці, то, звісно, вона клюне. Тому чекаємо на активну поклівочку. Щас би така трьошечка бух! І так аж спінінг би клоц так наклонило би, блін. О, да, друзі, ви представляєте? Тільки про це подумав, на відео сказав, і ось вам результат. Ну, самі бачили. <laughs> Круто. І причому, друзі, хоч він і маленький, але він от і, іменно от так от і дзьобнув. Що я подумав, що там якийсь дракон. Гу-гу. Круто, аж прям мурахи по кожі. І так, друзіки. Ого. Ухватила, походу, ракета якась. Ого, так важко йде. Влупив. Закинув зовсім в інше місце, в яке майже ніколи не кидаю, друзі. Улупив. Да, важко йде. Я думаю, це щось, друзі, вже достойне. Ага, ні. Недостойне, це промахнувся маленький. І, зах... І я його багранув. Тому, як кажуть, ложна тривога. Да, біжи.
От блін, а я вже думав, там щось, щось моцне. Хоча по виважуванню було, в принципі, понятно, що це, що це, можливо, забагрило щось. Але, друзі, минулого разу на рибалці теж так тянувся судак. Тянувся, як забагрений, без ніякого движення. А коли почав я його підводити вже сюди під верх до лодки, блін, він як наче вбадаться, блін, і там дракон на два з половиною кіла. Так от як? Ніколи не вгадаєш приблизно, що це. Можеш думати, що то забагрено, а там дракон, або навпаки. Це рибалка, друзі. О, що там? Що то ухватило, нічого собі. Прямо в прямому ефірі, ніхрена собі, дивіться, що робиться. Ніхрена собі, бахнув. Прямо біля лодки. Дивіться, які, це вже побільше, ніж той забагрений. Там, блін, я тебе відпущу, що ти. Не кипішуй, судачок. Щас побіжиш, давай. Ну, вже хоч якась активність. Хоч і невеличкі, друзі, але вже якась активність. Ого, ще й погнули мені тут проволочку. Так, починаються, друзі, уже ці одно, як воно називається? Одиночні всплески. Мабуть, це вже починає підходити окунь або жерех. Тому я наготував сьогодні ще один спінінг чисто для них. Ось. Тому половимо сьогодні всю рибу. І жереха попробуємо поймати. О, бачите, прямо в ходу лупанув. О, це вже ще більший, друзі, мабуть. Ну, бачите, що робить? Ні, такий самий. Такий самий, блін. Бачите, риба активна. Клює трохи. Трохи клює, тому це не може не радувати. Навіть, друзі, в прямому ефірі. Ну, сьогодні буду сидіти до пізна, тому що хочеться все-таки упороти, як кажуть, кабана просто на вечерю.
Тому може пощастить. В польоті прямо б'ють, друзі. Оце проводка динці є. Тобто не на паузі, а в польоті. Бубух. Прикольно. Бубух, бубух. Так, нема, да? Ого, блін, друзі, там таке щось тільки що происходило, блін, я в шоці. Дух-дух, наче, знаєте, бачите, ось, наче хто-то підхватив, другий промазав і таке, знаєш, там, типа борьба. <laughs> Офігеть, круто. Так, друзі, знову взяв невеличкий і взяв здалеку. Що собі вони активні. Так, давайте маму і тата, а не... А, ну це хоч... Якщо вам видно, то це такий же ж, який був один із перших. Ну, може, трохи менший. Перший був самий крупніший, друзі. Там, блін, я тебе зараз відпущу. Що ж ти такий буякий. Біжи. Такс. Такс. Фух. Так, здалеку беруть, значить, значить десь вони там є. Кидаю, друзі. Блін, знову удар, я в шоці. <laughs> Так аж спінінг дзьобнув. Ось. Бросаю, друзі, не за течією, а бросаю назустріч течії. Тому трохи некомфортно. <laughs> Так, треба десь сумку переставити, щоб вона не заважала. То вона така здорова і важка, що капець. Так. Шмальнув так, що я навіть і не поняв, друзі, що це клювака.
Знов невеличкий. Чи це що це таке? А, судак. Я думав, лакушок. Це, друзі, судачок невеличкий знов взяв. Бачите, бере в пащу. Тобто риба активна, ну, в плані тому, що м- клює, да? Але ж де дракони? Драконів щось не бачу. Це біда. Так, друзі, є покльовочка. Улупив прямо під човном. Блін, ну що це таке? Ну, блін. Що це за кормаки, блін? Що це за кормова база для цих? Для здорових риб, а? Ну нафіг вони оце клюють. Ну, з іншої сторони, хай краще таке клює, чим взагалі нічого не клює. Просто покльовка, друзі, така моцна, думаєш, там, блін, щось нормальне взяло, а там мале щось. Ой.